Дорогі друзі, ми вже вам анонсували, що у нас сьогодні буде надзвичайний такий приємний музичний дует, так, в нашій студії. Ми поділимося з вами приємними піснями. Безпосередньо вони вже тут готуються для того, щоб поспівати для вас. І от хто з вас дивився різні музичні шоу і дуже таке відоме шоу «Голос країни»? Ти дивилась?
Так, всі дивилися хоч один сезон, та всі бачили.
Так, і, власне, наші герої сьогодні, які будуть для нас співати, теж були свого часу учасниками цього конкурсу. Невеличке відео вам хочемо показати. У нас сьогодні Анастасія та Микола Гетьмани, сімейний дует. Невеличке відео, після чого ви одразу почуєте чудову пісню. Ми чекаємо, поки це відео підготують і покажуть вам, і запрошуємо вас бути наступні 15 хвилин разом з нами, тому що буде творчо, по-християнськи, натхненно. Долучайтеся.
Ми просто вдома, вдома, нас не здолає біль вдома. Тут кожна стежка нам знайома. Ми просто вдома, вдома. Чуєш, ми схожі, шукаєм повітря свободи. Чуєш, ми схожі, брати, наше слово, любов, наша пісня до неба в серці завжди, коли надії нема. Рідна земля, теплий дім, вічна весна, вічна весна. Ми просто вдома, вдома, нас не здолає біль вдома. Тут кожна стежка нам знайома. Ми просто вдома, вдома, вдома. Ей. Чуєш, ми схожі, шукаєм повітря свободи. Чуєш, ми схожі, брати, наше слово, любов, наша пісня до неба в серці завжди, коли надії нема. Рідна земля, теплий дім, вічна весна, вічна весна. Ми просто вдома, вдома, нас не здолає біль вдома. Тут кожна стежка нам знайома.
Ми просто вдома, вдома. Ми просто вдома, вдома. Нас не здолає біль втома. Тут кожна стежка нам знайома. Ми просто вдома, вдома, вдома. Тут кожна стежка нам знайома. Ми просто вдома, вдома.
Просто неймовірно. Ми запрошуємо вас до нас, Анастасія і Микола.
Так. Сідайте, будь ласка. Це було дуже класно, це було і натхненно. Ви такі молодці.
Так, це було чудово.
Дякую.
Дякуємо вам за цей неймовірний спів.
Сідайте зручненько.
І ми просто вже під кінець пісні вже знали слова, ми просто вдома, вдома.
Так.
Так, і, власне, хочемо з вами поспілкуватися. Хто ви, звідки ви, познайомити вас із нашими глядачами. Нагадуємо, з нами Анастасія та Микола Гетьмани, сімейний дует, тобто ви подружжя.
Так.
Чудово.
Анастасію, розкажіть мені, я просто обожнюю такі історії. Як ви познайомились? Чи музика вас звела, чи, можливо, ви познайомилися, а потім зрозуміли, що у вас є спільне натхнення? Розкажіть, Анастасія, трошки нам.
По-перше, всіх вітаю, дуже дякуємо за запрошення. Так, ми познайомились. По-перше, хочу сказати, що ми з Донбасу, я з Донецької, Коля з Луганської, да,
З Луганської.
Ух ти.
областей. І так сталося, що під час війни, яка сталася в 2014 році, ми приїхали, з'їхались в Київ і тут вже познайомились в церкві, ми якби в групі прославлення.
А, тобто все ж таки музика стала таким єднаючим моментом, де ви познайомилися.
Так. Так.
Чудово.
Чудово. Власне, як ви розпочинали безпосередньо вже, можливо, свою дуетну співпрацю? Тобто я так розумію, що, ну, враховуючи, що початок був у групі прославлення, тепер ви дует, був якийсь от шлях, коли ви зрозуміли, а чому б нам от не зробити от якийсь творчий тандем? Розкажіть про це.
По-перше, так, дійсно, спочатку у нас створився дует, а вже потім сім'я. Ми просто почали разом грати, співати, побачили, що нам обидвам це цікаво як на перспективу, тобто це не просто хобі, це справа всього життя. І так створився дует, ми просто почали і працювати разом, і писати якісь пісні.
Це ваша авторська пісня?
Так.
Дуже крута. Микола, ви теж співаєте чи тільки
Так.
Ну, не зовсім, більше граю.
граєте?
Я роблю аранжування на наші пісні, запис, зведення, тобто таку всю роботу технічну.
Угу. Мені просто цікаво, чи ви співаєте одне для одного, до прикладу, там, маєте якісь, можливо, пісні, от дружина присвятила чоловікові, чоловікові.
Я співаю, але тільки вдома.
<laughs>
Да.
Це тільки на вушко, тільки на вушко співає дружині.
О, це те, що чує тільки дружина.
Скажіть, будь ласка, ми от вже анонсували, що ви були у проєкті «Голос країни». Скажіть, будь ласка, свій досвід, чи надихнув вас, чи якось допоміг вам, не знаю, можливо, в кар'єрі, можливо, у творчих пошуках. Розкажіть декілька слів нам про це.
О, да, безперечно, це такий досвід був для нас важливий, як для музикантів, які планують в цій сфері далі і не тільки просто, да, якось просто співати, а й працювати, і служити, професійно розвиватись. Це було важливо, бо там відчувається такий рівень відповідальності, що в тебе от один дубль, вся країна на тебе дивиться. І це таке, як більше перемогти себе, заспівати і далі, надалі якісь наші виступи вже ми трошки впевненіше себе просто відчуваємо на людях.
Угу.
Можливо, оце точно
А тоді там страшно було?
страшно.
А це який рік, як давно це було, який це сезон був?
Це було знято прямо перед війною. Це десь, да, да.
Ага. Тобто це останній ось сезон, який був, власне.
І тому нас мали показати, і не показали через те, що почалась війна, і показали аж от, да, восени вже, да.
Угу. Вже перед Новим роком, коли це все показували. Власне, авторська пісня, яку ми тут почули, ви були також учасником, я так розумію, християнського цього фестивалю, від якого ми вже, про який ми багато чули.
Угу.
У нас було багато виконавців з цього фестивалю «Живий звук». Так, як ви туди потрапили? Чому саме ця пісня стала візитівкою на цьому конкурсі? Взагалі розкажіть про цей досвід.
Угу. Взагалі наші пісні номінували. Ми не знали, що ми приймаємо участь в живому звуці. Просто нам написали, що наші пісні номіновані на дві номінації.
Вау.
І да, це пісня "Вдома" і "Все мине" в різних номінаціях. І нас запросили виступити. В принципі, це було дуже приємно. Для нас це також важливий досвід, все, що пов'язано з нашою сферою, для нас це важливо.
Угу.
Розкажіть нам, будь ласка, трошки про ваші авторські пісні. Як до вас приходить натхнення? Чи, можливо, якось Бог на серце поклав вам слова? Ну, у яких обставинах вони взагалі писалися? Чи допомагали ви один одному, чи радилися? Як тут краще, строфи, стопи, що там у вас, у музикантів?
Угу. По-різному бувають, надихають різні моменти в житті, або зазвичай всі музиканти кажуть, хто пише пісні, що зазвичай пишеться, коли дуже важко. <laughs> От найкращі пісні, коли якісь важкі моменти. Звичайно, що не завжди так, але дійсно, коли якісь, можливо, важкі етапи в житті, то також пишемо пісні. Надихаємося і один одним, і ми пишемо взагалі більше і про сім'ю, про кохання, такі якісь, про щось світле. Нам так це
Угу.
А от, наприклад, пісня, яку ви от виконали щойно, як вона писалася?
важливо.
Через тяжкі обставини чи, можливо, вона прийшла на радісному серці?
До речі, ця пісня "Вдома", вона була написана до війни.
До повномасштабного.
Да, до повномасштабного вторгнення, це важливо так. За тиждень приблизно, коли от були всі ці новини, вже про це говорилося, але ніхто так серйозно не сприймав.
І я вирішила написати таку пісню. Якось мені взагалі ця тема була для мене відкрита ще з 14-го року. От я виїхала з дому, ми якби все одно відчуваємо, що нам хочеться туди повертатись.
Так, звичайно.
І ми написали от таку пісню. І вже потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, то ми...
Тепер вона для всіх українців зазнала цієї актуальності.
Да, і так.
Угу.
Ну, слава Богу, що Бог подарував вам таку пісню, і вона зараз може радувати дійсно безліч українців, які зараз і не вдома.
На вашу думку, особливо враховуючи, що для вас це особиста історія, для обох з 2014 року, з часу, коли розпочалася, ось спочатку такий конфлікт, по який переріс у війну, це велике протистояння, яке ми тепер маємо. Яке значення відіграє музика в такі часи? І як Бог через музику підтримує людей під час війни від вашого служіння? Можливо, може і Микола поділитись, і ви, Анастасія.
Угу. Ну, взагалі, музика багато чого вирішує. Чесно, після того, як почалось повномасштабне вторгнення, от ми випустили "Вдома" і більше нічого не писалось. Якийсь період часу було неможливо зібрати якось думки докупи. Але потім ми зрозуміли, що людям це потрібно, і ми маємо трохи зібратись і далі писати, бо це відволікає, можливо, якісь пісні дають натхнення, от як пісня, наприклад, «Все мине», надію на те, що це мине і буде яка, і да, Господь дасть мир, і мені здається, що це важливо людям.
Так, це і втішає.
І в першу чергу нам це важливо, коли ми виливаємо от свої думки в пісні. Для нас це також важливий сам цей процес написання.
Угу.
Угу.
Класно, класно.
Микола, можливо, додасте щось.
Ну, да, це дуже важливо. Ми їздили по деяких заходах, також служили людям, підтримували переселенців, тому що ми самі такі ж були в 2014 році і розуміємо, як нам це було важливо, і ми хочемо своєю музикою підтримувати всіх людей.
Анастасія, скажіть мені, будь ласка, чи є якісь зараз плани на майбутнє? Ну, от незважаючи на те, що зараз непростий час для музики, але ви бачите, що ви потрібні, чи плануєте щось все ж таки? Чи вдається хоч потроху крокувати до мрії?
Ну, ми не бачимо іншого виходу, ми його не розглядаємо. В принципі, ми і далі займаємось, ми готуємо вже нові пісні, у нас є що випускати, і тому ми це наше діло всього життя нашого, тому ми будемо випускати і далі цією стежкою йти.
Чудово, чудово.
Дякуємо. Нам неймовірно приємно з вами познайомитись. Я сподіваюся, що це і наша не остання зустріч, що з новими піснями ви будете приходити до нас своїм дуетом, радувати наших глядачів, християнське суспільство таким натхненням.
Дякую.
Ви згадали про те, що на конкурсі «Живий звук» ви представляли дві пісні. Одну ми вже почули вдома, і також пісня «Все мине». У мене одразу згадується пісня «Кажуть, все мине». <laughs> От, і я розумію, що це інша буде пісня. Дуже хочеться вже послухати. Ми вас запрошуємо до гітари, до мікрофону. А вам Проходьте, будь ласка. А вам, дорогі глядачі, ми хочемо нагадати про те, що в нашій студії неймовірне подружжя Анастасія та Микола Гетьмани, сімейний дует. Ми поговорили про музику, про те, як вона рятує і лікує під час війни. І просто зараз хочемо, щоб ви надихнулися і почули ще одну пісню у виконанні чудового дуету.
Все минає, кажуть, і це колись мине, і стихне горе. Обіцяй згадати мене, ми пройшли з тобою часи суворі. Стане світло, стане видно все, що ми в собі несем. І я заплачу і подякую тобі. Ти зі мною у темряві був, а значить, ми удвох усе переживем. Все мине і прокинемось знову, там, де вічно житиме любов. О, знаєш, скільки ми зможемо разом. Добре так, що ти мене знайшов. Все, що було, як страшний сон, забути мрію, то не вдасться. Скільки з нами сталось всього, щоб зрозуміти справжнє щастя. Стане світло, стане видно все, що ми в собі несем. І я заплачу і подякую тобі. Ти зі мною у темряві був, а значить, ми удвох усе переживем. Все мине і прокинемось знову, там, де вічно житиме любов. О, знаєш, скільки ми зможемо разом. Добре так, що ти мене знайшов. Все мине і прокинемось знову, там, де вічно житиме любов. О, знаєш, скільки ми зможемо разом. Добре так, що ти мене знайшов. Все минає, кажуть, і це колись мине.